Контррозвідка Служби безпеки затримала у Запоріжжі агента ФСБ, який облаштовував схрони з вибухівкою для російських агентурно-бойових груп. Зловмисником виявився завербований ворогом 68-річний мешканець прифронтового селища Приморське. Як встановило розслідування, фігурант проживав поблизу передової, що дозволяло рашистам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я. У подальшому він за інструкцією ФСБ прибував до обласного центру, де робив тайники з вибухівкою та відправляв їхні координати своєму куратору. По дорозі на локацію агент паралельно відслідковував пункти базування сил оборони та напрямки їхнього руху у бік Південного фронту. Співробітники СБУ поетапно задокументували злочини фігуранта і затримали його на гарячому, коли він облаштовував новий схрон. За даними слідства, до уваги ФСБ зловмисник потрапив через свого знайомого з тимчасово окупованого Токмака, якому СБУ заочно повідомила про підозру у лютому 2024 року. У подальшому агента було передано на постійний зв'язок із його куратором, співробітником ФСБ. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено смартфон, за допомогою якого він спілкувався з російським спецслужбістом. Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.